На свято до дітей, окрім традиційного дідуся Мороза зі Снігуронькою, завітали фея, Білосніжка та Ябіда, які презентували дітям новорічну сценку та різноманітні рухливі ігри. Дітлахи з радістю приєдналися до веселощів, за що отримали смачні подарунки.
В рамках програми, яка називається «Ти у світі не один», ми відвідуємо і цей притулок, зокрема, для того, аби з дітьми проводити свята і новорічні, і свято Миколая, і Новий рік з Дідом Морозом, Снігуркою. За такими усучасненими сценаріями намагаємося не відставати від них. Якщо раніше приходила, наприклад, замість Діда Мороза Баба Яга, то зараз усучаснені є такі образи, наприклад, там Ябіди чи старої Шапокляк, які теж, можливо, трішечки шкодні, але вже не такі класичні, як Баба Яга. Дід Мороз, Снігурка, Білосніжка – такі персонажі ми намагаємось в новорічні свята, щоб вони все-таки були присутні.
За словами бібліотекарів-волонтерів, новорічним персонажам радіють не тільки малюки.
Найприємніше, коли це маленькі дітки. Вони вірять в казку, вірять в диво і завжди їм дуже цікаво розважатися, гратися, люблять, коли до них хтось приходить, якось весело з ними проводить час. І, звичайно, навіть дітки старшого віку також гарні, гарно відповідають, дають відповіді на вікторини, беруть участь у конкурсах, граються. І нам дуже приємно. Ми влітку до них приходимо, влітку на вулиці, ми граємо з ними такі рухливі ігри. Ось, і взимку, і на Миколая, і на Новий рік. Ми дуже часті гості в цьому притулку, нас тут усі знають. І ми також любимо з ними співпрацювати.
Діти казкових персонажів зустрічали оплесками та сміхом, а керівництво виказало велику вдячність за підтримку.
З сьогоднішнього дня почались святкування Нового року. І сьогодні бібліотека була другим закладом, який прибув поздоровити наших дітей, які перебувають на даний час у нас на території або на соціальній реабілітації. Дуже ми вдячні цим закладам, всім, хто приходить, не забуває наших дітей. Дякуємо і за матеріальну допомогу, і за гарне слово, і за Діда Мороза, і за все, за все, за все, що ви робите для наших дітей.
Богдана Юсипович, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.